Пряме включення з Ворзеля. За моєю спиною таунхауси з газовим індивідуальним опаленням, з центральною водичкою та каналізацією септик. Загальною площею сто три квадратних метри, на ділянці одна сотка. В продажі два. Один під чистову, а інший з розведеними електрикою, сантехнікою, встановленими е, сантехнікою, встановленим газовим індивідуальним котлом. Декілька кадрів вам покажу, що у нас всередині. Електрика повністю розведена, санвузол, бетонні сходи на другий поверх, сантехніка, газовий котел і ось таке невеличке заднє подвір'я. Побігли швиденько на другий поверх. Він представлений трьома спальнями, одна з яких господарська і має власний гардероб, який я вам зараз покажу. Гардероб у нас з вікном. Наступне приміщення – це санвузол, встановленими, бачите, сантехнічними всякими штуками. Радіатори встановлені, спальня. І додатково це може бути кабінет, може бути гостьова, може бути величезна додаткова гардеробна, якщо у вас багато речей.